Да. А печатку будете ставити на той подпис? Поставте нам оцю печать, я печать поставила.
Уїхала? Точно. Ну, на додаток не ставиться, печать ми поставимо.
Ну, ми для того, щоб це було законно. Для нас спокійніше.
Да. Для нас, народа тупого, можно и так, повторить.
Толя, не збивай.
Ну что ж, мы же нормальных людей оскорбляем и в Европу хотим.
Хорошо, я читаю вам рішення. Рішення номер двісті три від тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року про врегулювання питань щодо самовільного відключення мешканців від мереж централізованого опалення в багатоповерхових будинках міста Долинська. Враховуючи вимоги ініціативної групи мешканців тихенько багатоповерхових будинків, що самовільно відключилися від мереж централізованого опалення, з метою врегулювання проблеми, зняття соціальної напруги, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від шістнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятсот сорок про стимулювання споживачів природного газу та теплової енергії до переходу на використання електроенергії, електричної енергії та опалення, для опалення та підігріву води. Виконавчий комітет вирішив, перше, вважати такими, що відключені від системи централізованого опалення квартири мешканців багатоповерхових будинків, які відмовилися від користування послугами ТОВ «ДОМ» згідно актів обстеження, список номер один – вісімдесят дев'ять осіб, осіб, список номер два – тридцять вісім осіб, список номер три – двадцять чотири особи, список номер чотири – дев'ятнадцять осіб. Списки додаються. Ось зараз їх там поставлять списки ці печатки. Вважати розірваними, розірва, а, розірваними договори на теплопостачання між ТОВ «ДОМ» та споживачами, зазначеними в пункті один даного рішення. Контроль на виконання даного рішення покласти на заступника міського голови з питань діяльності законодавчих, виконавчих органів ради е, згідно з розп-, розподілом функціональних повноважень.
Леша, зроби ксерокопію, щоб у нас було.
Пе-, підписала перший заступник міської голови Бабенко.
Ксерокопію. З печатями, зроби ксерокопію, пожалуйста. Щоб було, тому що завтра вдруг будуть стоять.
То це ті, що були раніше заключені між Долинськими об'єднаними мережами і кожен індивідуально.
Відповідно до списку. Ми їм рішення виконкому направимо. Разом з списком. Ми ж повністю направляємо зацікавленим особам рішення виконкому. ТОВ «ДОМ» і всім споживачам, які в цьому списку.
Це автоматично надають дозвіл виконкому. Точно? Це не буде резолюції
А чтобы целый день сидеть читать.
Нам слово дозвіл зараз не треба, чуємо.
дома.
Надо было.